Зарядку робив раніше, зараз трошки закинув, у мене зараз трошки менше часу, але дуже класна штука. Якщо ви робите кожен день зарядку, хоча просто встаєте, робите зарядку, не кажу, там якісь вправи. От, а просто це дуже і на психологічний стан, і на фізичний дуже добре впливає.
Ну, любити себе. Вже про це говорять всі і вже всі знають, але не кожен застосовує. Застосовувати, любити себе таким, як ти є. Тому що людина, вона як одиниця, унікальна в своїй одиниці. І бути собою, любити себе, приймати себе, дозволяти собі бути не улюбленим для всіх, дозволяти себе бути не в центрі уваги, бути собою, просто радуватись життю, тому що є.
Зовнішній вигляд залежить від фізичного навантаження. Це повинно бути от в Європі, наскільки я бачу, там прем'єр-міністри їздять на велосипедах на роботу. А чому б людині не пройтися там кілометр, два зранку до роботи? Не перезавантажувати громадський транспорт, ну кому треба, це звичайно. Тому я думаю, що краще займатися своїм особистим здоров'ям, робити якісь вправи, принаймні походити, подихати свіжим повітрям, це саме нормально.
В мене дуже коханий, любий чоловік, і передусім це для нього, на першу чергу. Я живу раді своєї родини і раді свого чоловіка.
Звичайно, перукар, гарний одяг обираю, манікюр, педикюр, догляд за обличчям. Весь жіночий набір.
Нічого особливого. Прокинувся, вмився, розчесався, почистив зуби. Лічна гігієна.
Не вживаю нічого зайвого лишнього, ні спиртного, ні куріння, навіть не пробувала, чесно.
Саме основне – ходжу на роботу. <laughs> Це теж додає сил і маю все-таки виглядати, тому що спілкуюся і працюю з людьми. Не скажу, що я правильно харчуюсь, не буду таке говорити. Просто якісь позитивні, не знаю, думки, елементарне, як всі жінки мають просто за собою доглядати манікюри, педикюри, для того, щоб просто для себе в першу чергу виглядати гарно. І тоді якось оточуючим віддавати позитивну енергію.